Ось такий доблік до нас поступив на продаж. Це у нас доблік тринадцятого року випуску. один і три дизельний мотор на турбінці. Зимова гума стоїть. Є така от придавленість по машині. Можете побачити. Дверка і крило трошки, але все в родній фарбі. Тонований задній ряд, сквозні дверки, пасажир, офіційна машина. Також у нас маємо фаркоп і у нас є підпричеп електрика. Все гарно відкривається, ніде нічого не затирає. В шикарному стані салончик з красними вставочками. По передньому водійському сидінню у нас ніяких немає заломів такого страшного, нічого. Стеклопідйомнички, управління дзеркалами, мультикермо, не витерте, нічого такого нема. Механіка п'ятиступенчата, кондиціонер. І у нас є мультимедіа. сто сорок дев'ять тисяч родного пробігу автомобіля. Гарний автомобіль, височенький, в гарному стані. За додаткову інформацію звертаємось. Компанія «Автопарк». Всього вам найкращого. До побачення.